Липецької громади наразі вже ніхто не виїжджає, залишилось там близько вісімдесяти осіб. З Дергачівської громади там щодня виїжджає, залежно від інтенсивності вогню, три, п'ять до десяти осіб, але евакуація відбувається постійно.
Ви говорите про ЛИПЦІ, вісімдесят осіб залишається. Чим оперують люди? Чому не хочуть покидати домівок?
З різних причин, різноманітних, ну ці причини незмінні вже на протязі всього початку цієї третьої фази вторгнення. В когось там залишається майно, яке вони бояться покинути. Це люди похилого віку, хтось городину посадив і не хоче її покидати. Ну, причини різні, хоча повністю спектр всіх послуг при евакуації предоставляється як і обласною адміністрацією, гуманітарним координаційним центром, і організаціями благодійними, різними фондами, але людей вмовити, ну, неможливо.